Ще сьогодні хочу з вами поговорити про ще одну важливу тему. Ми будемо говорити з вами, як призначається житлова субсидія, якщо в опалювальний період ви використовуєте два види опалення. Для того, щоб ви розуміли алгоритм призначення і на яку допомогу конкретно в вашій ситуації ви можете розраховувати з боку держави. Отже, в нас діє положення про порядок призначення житлових субсидій. Він затверджений відповідною постановою Кабінету міністрів України за номером 848 від 21 жовтня 1995 року. Там чітко вказано, що на опалювальний період всім домогосподарствам призначається житлова субсидія на один із видів опалення. Якщо ви під час опалювального періоду для обігріву вашої домівки використовуєте декілька видів опалення, наприклад, газове та електричне, то ви маєте чітко в заяві вказати, що для отримання житлової субсидії ви потребуєте якого виду опалення і на який вид опалення, відповідно, вам призначити субсидію. Під час розрахунку субсидії будуть застосовуватися соціальні нормативи для одного виду опалення. Отже, житлові субсидії на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива вам буде призначено в разі, коли ваше домогосподарство не отримує комунальну послугу з постачання теплової енергії для централізованого опалення, теплопостачання та не використовує природний газ або електричну енергію для індивідуального опалення. Тобто у разі використання електричної енергії для індивідуального опалення субсидія на придбання твердого пічного побутового палива не призначається. Тому будьте уважні і враховуйте всі ці моменти, коли ви звертаєтесь в органи пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії. В наступному відео ще розповім, як ваше працевлаштування взагалі впливає на факт призначення вам житлової субсидії, коли ви її потребуєте, коли маєте складне фінансове становище. Тож в наступному відео зараз розповім. І хочу ще в даному відео вам нагадати, що призначення житлової субсидії, воно здійснюється в індивідуальному порядку, тому якщо у вас якісь виникають обставини чи ситуація, ви звертайтеся в Пенсійний фонд України для того, щоб отримати консультацію і зрозуміти, чи можете ви отримувати житлову субсидію, чи ні, тому що є ряд вимог, які ви можете виконати і в подальшому отримати субсидію з боку держави.